Медула. Що це таке і чому про це так важливо знати б'юті-майстру? Продовжуючи розбирати тему будови волосся, сьогодні поговоримо про медулу. Це єдина жива частина структури волосся. Уся остання структура ороговіла і нежива. То медулу, як єдине, що в ній живе, ми можемо тільки зруйнувати. Відновити її ми не здатні. Оновлюється вона самостійно з відростанням нового волосся. Щодо інших шарів волосся, їх, окрім руйнування, ми можемо тимчасово відновити косметичними процедурами. Розуміючи, як росте волосся, стає зрозуміло, що потрібно робити, щоб відростити довжину. А це найактуальніший запит клієнтів сьогодення. Отже, волосся росте від кореня. Це придаток шкіри голови. Хоча безліч людей і майстрів у тому числі до сих пір вважають, що для пришвидшення його росту необхідно стригти кінчики в особливу фазу місяця. Та це хибна думка, тому що ріст волосся залежить від внутрішнього стану нашого організму. Для того, щоб зберегти довжину та відростити волосся, необхідно розуміти, як правильно за ним доглядати, які засоби використовувати та які процедури виконувати. На базі розуміння саме цих речей майстрам необхідно доносити цінність своїх процедур, своїх рекомендацій і своїх знань про домашній догляд та використання всіх цих засобів своїм клієнтам. Тому що вони зможуть відростити довге і гарне волосся ні з ким іншим, окрім вас. Коли ви свій досвід і професійні навички підтверджуєте демонстрацію ще й профільних знань про будову волосся, про продукт і процедури, з якими ви працюєте, ви цим підвищуєте довіру в очах свого клієнта. Якими знаннями повинен володіти майстер і, найголовніше, як їх використовувати для заробітку грошей, ми навчаємо на курсі «Майстер нового покоління» від Luxliss Pro School. За більш детальну інформацію звертайся за посиланням під цим відео.